FPV взагалі багато говорять про те, що в форматі там дефіциту боєприпасів вони можуть замінити артилерію. Чи це відповідає дійсності, чи можна взагалі таку тезу використовувати?
Артилерію – ні. Як засіб знищення техніки або людей – так. Це не заміна чогось. Це інший вид зброї. Він доповнює інші наявні зразки озброєння техніки. Він, ну, як це, впевнено зайняв свою нішу на полі бою, але це інше, це не заміна. Не треба їх ідеалізовувати, там багато є нюансів, проблем і так далі, так далі. Але ну, для нас в цій війні FPV – це дуже важливий елемент. Дуже важливий.
Чи є проблема з бойовою частиною для FPV-дронів? Я от тут додам, то коли ми збирали цей наш мільйон на 200 бойових частин, ми комунікували, що це не означає, що одна бойова частина коштує 5 тисяч гривень, вони різні будуть, зокрема, в цьому зборі «Око за око 3».
Найбільше. Угу. Угу.
Просто ця сума, 1 мільйон, піде на 200 бойових частин.
Угу. Ну да, якісь більші, дорожчі, да, там вилка ціни 4-9 тисяч, да, десь вилка, ну, бо менше, як це, уламково-фугасний там 1100 грам, він там, не знаю, 4 тисячі, умовно зараз, я умовні цифри кажу, а там кумулятивно уламковий на 2,5 кілограма, він буде коштувати там 9 тисяч, наприклад.
Ну от, якісь більші, якісь дешевші, да, просто для розуміння, щоб ніхто не зробив висновок.
Тобто, ну, звичайно, від маси, від функціоналу йде варіація ціни.
Ну, просто щоб було розуміння. І хлопці, коли ми там розбирали пульстрон на деталі, говорили, що це буде заводська бойова частина.
Угу. Да, звичайно.
От як виглядає виробництво спеціальних бойових частин для FPV-дронів? Чи є тут проблеми для нас, як для держави, виробляти?
Виробляти нема проблем. Проблема знайти гроші і купити. Є декілька виробників, які роблять вироби готові, кодифіковані, все як має бути в Україні. Є більша кількість виробників, які роблять так звані холодні боєприпаси без вибухової речовини. Ну, умовно кажучи, у вас є все, вам треба десь знайти там ПВ-5, ПВ-7, затулити туди його, і у вас повноцінний боєприпас.
Вам треба знайти це підрозділу.
Підрозділу, да, вам треба знайти вибухівку, яку ви засунете в боєприпас, і він у вас буде повністю функціональний. Але у вас є нормальний там корпус, плата ініціації, взриватель, там ще щось, ну, все, що треба.
Ну, але все одно це так на межі так.
Ну, то не так, вибухівка і там або ЕДПР, або МД5, щось таке знайти. І, ну, як, взриватель фактично вам треба буде. Але там все зроблено так, що воно було цивільним. Тобто, це болванка, ну, вибухівки ж немає, нічого, все цивільне. Але якщо є два компоненти, то це тепер повноцінний боєприпас. Ми купуємо першу категорію, там, де от все є готове до роботи, де під ключ.
Все під ключ. Боєприпас під ключ і збери сам.
Ну да, боєприпас під ключ і збери сам.
Ну, а от цей от збери сам, ну тут трошечки така, якби, сіра зона виходить.
Це не те, щоб сіра зона, це проблема для людей, тому що підрозділ має залучати якусь кількість людей на те, щоб мати свою лабораторію, десь мутити ту вибухівку, якось її там списувати, не списувати, якось купувати, міняти, бартери і так далі. Ну, це не те, що люди мають робити. Люди мають виконувати задачу, а не думають, де взяти ПГ-7 на те, щоб зробити перекрут і з ним там FPV пускати. Тобто, ну, ми знімаємо цю проблему. І насправді зараз від військових дуже багато запиту саме на боєприпаси. Коли ми зробили першу єдність і роздали FPV з БК, ну, з БЧ, БК, то дуже багато людей прям почали писати, типу, а де купити, або там, а можна чисто БЧ, типу, FPV ми собі і так не рішаємо, а от де взяти БЧ?